Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Представники США і Росії, які провели, провели між собою вчора перемовини. Зустріч Віткофф і Кушнер з одного боку, Дмитрієв з іншого, з російського боку. Зустрілися на перемовинах у Швейцарії. Зустріч відбувалася в будинку США в швейцарському Давосі. І після зустрічі Стів Віткофф, спеціальний представник президента США, заявив, що переговори були дуже позитивними. В свою чергу Дмитрієв розповів, що його зустріч в Давосі відбувалася конструктивно, дедалі більше людей усвідомлюють правильність позиції Росії, додав Дмитрієв. Дедалі більше це Кушнер і Віткофф, чи Віткофф із Кушнером. Незрозуміло, яких саме людей мав на увазі Дмитрієв у цьому випадку. Про суть переговорів жодна зі сторін не повідомила. Очікувалося, звичайно, що говорили про так званий мирний план США і про завершення бойових дій, але конкретики озвучено не було. Тобто дуже таке коротке резюме. Всі зробили вигляд, що все чудово і вони рухаються до якогось результату, хоча результату, очевидно, немає. Ну а інші учасники форуму світового у Давосі виступали зовсім в інших тонах і інших емоціях. І, власне, генсек НАТО попередній, колишній генсек НАТО Андерс фон Расмуссен заявив, наприклад, що час лестощів на адресу президента США Дональда Трампа минув, а Європа має рішуче відповісти на американські мита. От така промова, така заява попереднього, попереднього генерального секретаря НАТО. Лестощі не працюють, Трамп поважає лише силу і міць, і єдність. Це те, що Європа має продемонструвати просто зараз. Інший яскравий спікер, який був присутній у Давосі і відзначився вчора заявами, це губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, який е, жорстко просто проїхався по європейцях, е, по європейцях у своїх е, коментарях, у своїх відповідях, зокрема в кулуарах журналістам, і розкритикував європейських лідерів за потурання президенту США, назвав жалюгідними цих політиків і закликав активніше чинити опір тиранозавру Трампу. Значить, Ньюсом, який, як ми знаємо, може претендувати на посаду президента США від Демократичної партії на наступних виборах, є одним із фаворитів фактично від демократів на праймеріс, заявив, що Трамп просто грається з Європою, з її лідерами, і прогинатися перед Трампом не варто. В мене просто виникає якийсь сором, каже Ньюсом, коли я бачу, як вони плазують навколішки перед Трампом. Це зовсім не та поведінка, яку ми маємо бачити від світових лідерів і від лідерів Європи. Ну, можемо послухати, власне, фрагмент цього спілкування Гевіна Ньюсома із журналістами у Давосі, де він слів, як то кажуть, не добирав.
Мова не про дипломатію. Трамп – це тиранозавр. Якщо ти з ним заграєш, то він тебе зжере. Йому потрібно протистояти. Європейцям треба залишатися сильними, твердими і єдиними. Рік тому потрібно було починати цю дискусію. Цього не зробили. А тепер ви платите ціну, яку передбачив би будь-який об'єктивний спостерігач. Трамп грає за законами джунглів. Я більше не можу терпіти співучасть людей, які підкоряються йому. Мені слід було б принести купу наколінників для всіх світових лідерів, які стають перед ним навколішки. Роздають корони, дарують нобелівські премії. Це просто жалюгідно. І я сподіваюся, що люди розуміють, наскільки жалюгідно вони виглядають на світовій арені.
До речі, на сайті Гевіна Ньюсома вже продають наколінники червоного кольору, як підкреслено, в кольорах республіканців, для тих, хто хоче й далі повзати перед Трампом на колінах. Навіть на цих наколінниках є копія підпису Дональда Трампа. От очевидно, що Ньюсом каже, мені треба було такий комплект наколінників привезти сюди, в Давос, і роздати їх тим політикам, які й далі планують, власне, навколішки стояти перед Дональдом Трампом і всіляко до нього підлабузнюватися. Ну, от такий виступ губернатора Каліфорнії вчора, це було у всіх заголовках. І очевидно, що Ньюсом додав собі популярності безкомпромісною такою позицією. Безпілотники атакували і, можливо, ракети, також і енергетичну інфраструктуру в містах Білгород та Орел. Там виникли сильні пожежі. От як повідомляють місцеві органи влади російської, також численні телеграм-канали, були зафіксовані атаки безпосередньо в Орлі і в Білгороді. По Білгороду, ну ми бачимо кадри, власне, звідти стався там удар на приблизно о восьмій за київським часом вчора ввечері. Повідомляють місцеві телеграм-канали, що за їхніми враженнями і даними це був ракетний удар, а не дроновий або комбінований удар. Напевно, так правильніше сказати. Йшлося про удари по теплоелектростанції державного російського підприємства «Енергот», після чого там почалася сильна пожежа. Гладков, місцевий губернатор, підтвердив цю атаку, цей інцидент, заявивши, що внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень підприємства, які входять до енергетичного комплексу регіону. Це цитата з допису місцевого губернатора. Проводимо розмінування, приступаємо до аварійних робіт, написав Гладков. І раніше Гладков скаржився на критичну енергетичну ситуацію в Білгороді, навіть закликав містян, у яких є така можливість, виїжджати із міста Білгорода, оскільки повністю енергопостачання в Білгороді відновити найближчим часом не вдасться. Окрім того, приблизно о пів на десяту в місті Орел російському теж пролунало десять вибухів в різних районах.
Атака безпілотників в місті Орел спричинила часткове відключення електро- і водопостачання, як стало відомо також із повідомлення місцевої влади та телеграм-каналів. Місцевий губернатор підтвердив цей інцидент, повідомивши, що правда про незначні пошкодження паливно-енергетичної інфраструктури і про перебої в двох районах міста Орел, в північному і в залізничному районах Орла. Отака ситуація на Росії. Ну і це не повні ще повідомлення і дані про нічні атаки. Тут окремо виділяємо Краснодар. Напевно, варто повторити повідомлення про те, що в Краснодарі ракета П П О російська влучила в житловий будинок, де мова про передмістя Краснодара, от, яке постраждало від такого самообстрілу російськими системами П П О. І бачимо, що там знесено верхні поверхи і балкони одного із будинків. Відносно невисокого, там п'ять чи шість поверхів, але от верхні поверхи постраждали, дванадцять квартир зруйновано, пошкоджено, є одинадцять постраждалих, про загиблих поки повідомлень не було, і десятеро автомобілів згоріли у дворах. Ну, от ми бачимо момент прильоту цієї ракети. Це явно ракета, дрони так не світяться, і дрони за такою траєкторією не літають. І це саме ракета протиповітряної оборони, яка летить по низькій траєкторії. Не часто в росіян із комплексів «Панцир», з інших подібних комплексів відбуваються подібні удари по своїх же цілях, тобто по житлових будинках, по житлових кварталах і так далі. Ракети от самонаводяться на такі об'єкти, на такі цілі. Тому це не рідкість. Звичайно, що там російська влада вчора намагалася видати це влучання на удар українського безпілотника в будинок, але це не так. В передмісті Краснодара, Нова Адигея, саме російська ракета П П О влучила в цей житловий будинок. От такі повідомлення з Росії. Взагалі ударів там було багато, але більшість дронів летіли саме в Краснодарський край, судячи навіть з офіційних повідомлень російського міністерства війни. Ті дрони, які вони там зафіксували десь і ніби знешкодили, то чи не половина їх атакувала саме Краснодарський край. Хоча загалом географія атак була дуже і дуже обширною, як ми бачимо. Ну, тим часом повернемося ми до повідомлень, які стосуються Міжнародного економічного форуму у Давосі, Всесвітнього економічного форуму. Там відбувся інший інцидент, пов'язаний з шахедом, але йде мова, звісно, не про атаки російських шахедів, які поки не мають можливості навіть по дальності до Давоса долетіти з Калінінграда чи інших російських територій. Йде мова про той шахед, який був збитий і який Україна збиралася показати на виставці, яка б нагадувала європейцям, швейцарцям про війну, про її загрози, про її можливі наслідки для всіх західних країн.
І от швейцарські органи влади не дозволили організаторам української виставки під назвою «Україна на передовій майбутнього» продемонструвати збитий російсько-іранський дрон «Шахед». Виставка мала відкритися саме в українському домі в Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму. От як охарактеризував цю ситуацію організатор виставки Віктор Пінчук, фонд якого Пінчук Арт-центр, і його фонд спільно з Офісом президента організував цю виставку. Пінчук каже, деякі швейцарські органи влади не дозволили нам показати навіть один шахед. Ми його щойно бачили на екрані. Ми сказали, добре, ми витягнемо з нього все обладнання, всі мікросхеми, ми покажемо лише корпус цього збитого шахеда, тим не менш ми не отримали дозволу його там показати. Виставка все ж відбудеться без шахеда, і вона присвячена поширенню, ризику поширенню війни на Європу і наголошує на необхідності досягнення миру через силу. Ну, очевидно, що швейцарцям незручно, скажімо так, дивитися на докази агресивної війни, яку Росія веде проти України, проти західної цивілізації. Декому краще сховати голову в кущі і якомога довше вдавати, що нічого не відбувається. От така вона швейцарська нейтральність, як ми можемо побачити, на шахеди їм дивитися не комільфо, незручно, не хочеться їм бачити от такі страшні дрони. Ну, очевидно, що цей шахед може справити шокове буквально враження на багатьох тендітних швейцарців, які хотіли би жити і далі в своєму рожевому світі, без загроз, без російських ударів, але з російськими грошима російських олігархів, російських корпорацій у їхніх швейцарських банках. Ну, тим часом промова французького президента Еммануеля Макрона в Давосі вчора багатьох збурила, привернула увагу. Макрон виступав доволі таки різко, моментами навіть агресивно, засуджуючи, увага, імперські амбіції, які знову виходять на поверхню. США намагаються послабити і підкорити Європу, заявив Макрон. Отак, не більше і не менше, президент Франції звинуватив США в імперіалізмі, в імперських зазіханнях на території, на певні сфери впливу. Ну і це той момент, коли дійсно президент Франції називає речі своїми іменами. Виступав Еммануель Макрон, бачимо, у таких світ... сонцезахисних окулярах, оскільки в нього є проблема з оком, ну але це, так би мовити, зовнішні деталі. А стосовно змісту промови короткого, то можна його переказати так. Макрон заявив, що зараз світ рухається у бік світу без правил, тобто ситуація, коли старі загальноприйняті правила і навіть закони міжнародні не працюють, конфлікти стали нормою. У дві тисячі двадцять четвертому році в світі було більше шістдесяти воєн, це абсолютний рекорд.
А імперські амбіції знову виходять на поверхню. Єдиний закон, який тепер діє, це закон найсильнішого. Співпраця у нас поступається місцем конкуренції. Франція і Європа далі віддані принципам територіального суверенітету і незалежності країн. І це не старомодність, це спосіб не забувати про уроки Другої світової війни. Торгові угоди, які зараз нав'язують Сполучені Штати Америки, явно спрямовані на те, щоб послабити і підкорити Європу. Мита використовуються як важіль тиску на суверенітет, і це принципово неприйнятно, заявив французький президент. Ми маємо захищатися, ми будемо захищатися, ми маємо відповідні механізми для такого захисту. Сьогоднішні європейці занадто наївні, додав Макрон. Ми єдині, хто не захищає власні компанії і ринки, коли інші країни не дотримуються рівних умов конкуренції. Від Макрона звучали і деякі дуже дивні тези про необхідність залучення інвестицій Китаю на європейський ринок, але загалом його промова цілком притомна і, власне, основним акцентом тут є те, що розвалюється світовий порядок, і це величезна загроза, і розвалюють його не тільки росіяни, не тільки Путін, але і американці, і їхній президент Дональд Трамп, який докладає до цього максимум зусиль. Трамп, не знаю, чи у відповідь на промову Макрона, чи він вже раніше це запланував, але виклав особисте листування з французьким президентом, а також із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. У своїх соцмережах Трамп вирішив опублікувати не файли Епштейна, а листи, які йому пишуть, ну, особисто, очевидно, президент Франції, генсек НАТО. І ці листи не передбачено було, що їх буде читати от просто величезна кількість людей, мільйони і мільйони, але Трамп вирішив заскрінити ці повідомлення і вивалити їх у загальний доступ. Дивіться, мовляв, як переді мною тут прогинаються європейці. Отже, зміст листа Еммануеля Макрона такий. Друже мій, звертається Макрон до Трампа, ми повинні повністю, ми повністю згодні щодо Сирії з тобою, ми можемо зробити щось велике щодо Ірану. Я не розумію, що ти робиш з Гренландією. Давай спробуємо зробити великі справи разом. Перше, я можу організувати зустріч джі сім у Парижі після Давосу у четвер, двадцять другого січня, в другій половині дня. Можу запросити українців, данців, сирійців і росіян на полях цієї зустрічі, пише Макрон. Друге, давай повечеряємо разом у Парижі в четвер, перш ніж ти поїдеш назад до США. Еммануель. Отаке повідомлення. В принципі, без жодного прогинання, без жодного плазування, цілком коректний лист, але для чого було викладати усі ці пропозиції Макрона в загальний доступ, перш ніж такі зустрічі відбулися або не відбулися в Парижі, це абсолютно, ну, здоровим людям з здоровою психікою, критичним розумом Незрозуміло. Ну, в Трампа є якісь свої міркування абсолютно. Трамп також опублікував і повідомлення від генсека НАТО Марка Рютте, яке звучить так, воно дуже коротке. Пане президенте, дорогий Дональде, те, чого ви досягли сьогодні в Сирії, це неймовірно. В моєму спілкуванні з пресою в Давосі я підкреслюватиму вашу роботу там, у Газі і в Україні, і твердо маю намір знайти рішення щодо Гренландії. Дуже чекаю на зустріч, з повагою, Марк. Ну, очевидно, що Трамп хотів підкреслити те, як його поважають, як йому компліменти насипають європейські різноманітні політики. Це тішить його его.